Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я хочу трошки розповісти про фастфуди з цікавими назвами. Зараз я стою біля Home Depot. Оп. І приїхав на плазу. Тут проходить дорога Мінг в Бейкерсфілді. І багато фастфудів зліва справа, але не тільки фастфудів, а бачите, є інших торгових магазинів. Магазинів. От напро, е, тут далі там у нас, м, не пам'ятаю, як називається, теж їжа. Вона там, зараз я згадаю. От є, ага, там назва. Цікава назва M A U I P H C. Е, короче, Fusion B B Q, Barbecue Grill. От. Ну, а це знову ж таки Home Depot. Далі там ще є інші е, невеликі і більшенькі магазини. Напроти я бачу Del Taco. Всі назви нормальні. Ну як для нас нормально? Ну якісь іноземні, да? B B Q, Del Taco. От, до речі, оце жовтеньким дахом. Це є е, Wiener Schnitzel. Ну, зразу, мабуть, догадали, що це німецького походження, хоч тут такі ж самі гамбургери роблять, як скрізь. От, у фастфудах. Тобто основне е, якби, блюдо, да, їжа в фастфудах — це гамбургер, який пішов. Ну, скажімо, Дель Тако відрізняється там буріто і тако, так називаємо, іспанські, типу іспанські гамбургери. От. Отже, ще раз наголошую, що їх тут багато різних фастфудів. А мене зацікавило оцей фастфуд. Бачите, breakfast, brunch and lunch. От. І чим воно цікаво? Своєю назвою. Вибачайте за мій французький, але назва цього кафе, це навіть даже кафе. Ну, тобто тут взагалі вони всі під видом ресторанів, і кафе вважається ресторан. От. Отже, назва його називається Huevo House.
Дуже цікаво звучить для україно-російських, україно-російсько і, мабуть, білоруськомовних. От такий, е, отаке кафе. Ну, взагалі це те ж сама е, система фастфудів. Заходиш, швидко тобі з полуфабрикатів зробили бургер і все інше. Але назва цікава, бачите? От ще раз давайте подивимося назву. От, чим ця назва цікава? Да дуже просто. Це іспанська назва, скажімо так, англійською мовою. От. І якщо ви замітили на назві, знову ж таки ще раз, давайте я покажу. Там от назва є. Немає смислу до нього дуже близько підходити, знімати, там я заходити не буду. Так от, слово хуєво, вибачайте за мій французький, означає яйце. Там показано замість О намальовано, то есть, ну, такий, ну, не намальовано, а буква в вигляді жареного яйця. Це буква О, та. О, так хуєво це означає яйце іспанською мовою. І це ем, значить, мексиканський фастфуд. Чому мексиканський, теж зрозуміло. Тут е, дуже багато мексиканців. Майже сімдесят відсотків проживаючих в Бейкерсфілді це мексиканці. Тут скрізь е, дуже багато що мексиканське, та тому не випадково, що навіть з такою назвою є фастфуд в Бейкерсфілді. Ось все, що я сьогодні хотів розказати.